Шановні батьки, ставтеся негативно до дитячих ігор з вогнем. Роз'яснюйте, що їхні пустощі з вогнем можуть спричинити пожежу, загибель у вогні майна та людей. Своїм прикладом навчайте дітей суворому виконанню протипожежних вимог. Пам'ятайте, що приклад старших є для дітей кращим методом навчання та виховання. Щоб не допустити пожежі, необхідно виконувати наступні правила пожежної безпеки. Зберігати сірники в місцях, недоступних дітям. Не дозволяти дітям розводити багаття. Не дозволяти самостійно вмикати електронагрівальні прилади. Не дозволяти користуватися газовими приладами. Не допускати перегляд телепередач, користування комп'ютером за відсутності дорослих. Ні в якому разі не залишати малолітніх дітей без нагляду. Не вмикайте електроприлади з пошкодженим дротом чи струмоприймачем. Не заставляйте шляхи евакуації, лоджії, балкони, коридори. Не сушити речі над газовою плитою. Не користуватися саморобними ялинковими гірляндами. Уникайте від використання петард та іншої піротехніки. Діти завжди запам'ятовують інформацію у вигляді малюнків легше, тому можна вчити їх правилам протипожежної безпеки та поведінки під час пожежі, малюючи ці ситуації і навіть плани евакуації. Шановні батьки, використовуйте ці поради при розмові з дітьми для профілактики пожежної безпеки. Дякую за увагу!